Команди Голд я назвав, і вже близький насправді до першого фолу. Перший фол для команди, власне, так, помаленьку, потихеньку набирається фолами. Янчук! Янчук, Янчук! Янчук міг забити перший м'яч у ворота команди Арес. Не вдалося. Дуже хороший простір у нього був. Команди Арес тут без зміни, є втрата м'яча від Ареса. Ну і зараз Заугольний, але Корович блискуче у відборі. Корович, який в минулому поєдинку в першому турі насправді є, перший влітає, власне, це передача була. Передача була від Богдана Романова. Ну і забиває Андрій Корович. Друзі, відзначається номер 10 Андрій Корович, Богдан Романов. 1-0 на користь Ареса. Ну, в хорошій формі, насправді, Арес. Важкувато буде сьогодні представникам Голда протистояти Аресу. Пам'ятаємо, автор забитого м'яча Цалюк. Ну, а от у Ареса є у нас удар! Який гол залітає! Це Генш! Генш забиває. Ще один претендент, насправді, відзначається Генш. Друзі, відзначається Генш. Зараз Маніжку потрібно взяти. Зараз потрібно працювати Заквацький. Заквацький п'ятою, класно на Гергеля. Ах, не дотягується зараз Свірський на підхопленні. Обіграє свого опонента Ні Василенка. Богдан Романов непогано, але Нікіта Дімінський читає цю передачу. Є фол, друзі, це фол, це третій фол командний. Намагається вийти представники Голда. Гергель, Димінський, Димінський пробиває. Зараз виносять подалі, виносять. Зараз Цалюк знову веде проти Заквацького. І знову, так, чи було тут порушення правил? Якщо і так, ні, просто аут. Непогано на Богдана Романова. Штовхав його, насправді, в спину. Зараз будуть розбиратися арбітри, чи є подалі. Денис Цалюк знатний виконавець всіх штрафних і, власне, пенальті. Є на табло нашої арени. Андрій Корович набирає швидкість, друзі, це без фолу. Арбітри мовчать у цьому епізоді. Андрій насправді клянчив фол. Треба було догравати епізоди. Можна було, зараз потрібно догравати, грати до кінця. Зараз потрібно Андрію. Набирає швидкість Андрій. Може він. Так, і м'ячем зараз будуть володіти представники команди Голда. Жовта картка Андрію Коровичу, номер 30 команди Арес отримує жовту картку у цьому епізоді.
Заугольний є можливість у Ареса атакувати. Непогана передача на Коровича. Корович з Геншем. І все-таки Генш виходить переможцем у цій дуелі. Щоправда, атака триває у команди Арес. Спокійно зараз вводити потрібно. Вводити. Відіграв на Чорного. Далі потрібно проводити атаку, замикати. Симован пробиває у цьому епізоді. Симован віддав на Янчука. Янчук, друзі, є фол. Четвертий фол. Четвертий командний фол для команди. Свірськіс буде вводити м'яча. Даватиме праворуч на Нікіту Дімінського. Дімінський класно прострілював. 4 номером, так він теж заведений. Ну, але зрештою це боротьба, друзі. Це боротьба. Ах, класно Нікіта пробивав. Нікіта Дімінський. Такий щільний фол. Четвертий фол для команди Голда. І зараз пробиває Захвацький! Забиває Захвацький, номер 8 у команди Голда. Відзначається восьмий номер Захвацький, 2-1 на користь Голда. Намагаються з'ясувати. Жовту картку отримує восьмий номер, якраз той, хто забив гол, за неспортивну поведінку. І зараз потрібно проводити подачу. Якраз таки подавав Свірськіс. Є фол, п'ятий командний фол. М'яча в гру представникам команди Арес. Забиває Романов! Друзі, забиває Романов, робить рахунок 2-2 у цьому епізоді. Ось так, власне, розігрують штрафний Богдан Романов, 2-2, 40 секунд до завершення. Працює табло, і ми зможемо насправді ще побачити 37 секунд, 35. Корович, можна відзахищатися, зараз потрібно відзахищатися. Богдан Романов забиває ще один. Друзі, відзначається ще одним м'ячем Богдан Романов, 3-2. 3-2 для цієї команди. Отже, завершення. Так, завершено цей <laughs> поєдинок, саме перший тайм. Все саме таким чином за перервою дізналися, що сьогодні сталося невеличке свято у Бірмінгемі. Так, де Астон Вілла грала проти, поки що все гаразд. Чорний, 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 чорний крутить, вертить. Одразу двоє лягають, намагаються. Сьогодні у нас знову відзначається людина, яка часто забиває у цьому турнірі, власне, це Богдан Романов. Уже 27 голів у нього в активі. Два м'ячі сьогодні, загалом у нього вже 27, було 25 до цього матчу. І знову Романов, Романов пробиває Романов, друзі, людина, яка має вже 27 забитих м'ячів у цьому турнірі. Сьогодні двічі.
Відзначався. Зараз Заквацький знову має шанс. Заквацький, Заквацький, але Цалюк! Цалюк рятує команду. Лягає просто, лягає на лінію і допомагає захистити команду. Просто шикарно відіграв. Піде в атаку.
Зараз.
Ареса, саме Богдан Романов набирає швидкість, Заугольний проти. І класно зараз Генш на перехоплення. Генш самостійно може піти одразу три гравці там є. Непогано Заквацький, Генш, потрібно повертатися, тому що Корович набирає швидкість. Головне зараз без фолу обійтися. Симовин чисто, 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 чисто було зіграно у цьому епізоді. Симовин взагалі не жорсткий гравець і, в принципі, не ні.
Але
Чорний, чорний підлаштовує собі під удар Симовин. Симовин двох садить, а віддав би передачу на Заквацького. Ну тут уже Генш.
треба.
Генш переведення на Заквацького, той п'ятою далі на Симовина. І тут в падінні зараз потрібно зупинити цей поєдинок. Нікіту Дімінського, Нікіта Дімінський. Друзі, немає тут фолу, так? Немає фолу у цьому епізоді. Арбітр поряд і мовчить фол. Перший фол у команди Арес. Перший фол у команди Арес. Янчук! Я казав, Янчук сьогодні заб'є і ще й віддасть гольову передачу. Друзі, може не повідомляти в мікрофон, я і так кричав. Завершення 2:15. Все виправили, все табло працює. Не переживайте, хто там переживає.
Темне.
Переживає Корович у цьому епізоді.
Корович.
Зараз потрібно вводити м'яча представникам темної команди, Сучника своєму партнеру.
Запитив саме.
Охо-хо, а це фол, друзі, це фол однозначно. Це фол, друзі, однозначно це фол. І буде Цалюк пробивати. Цалюк буде пробивати. Цалюк, Генш парирує, друзі. 3-3.
3-3.
Класно, класно вибрав м'яч і пішов. Але Генш вибиває, але зачіпає він Богдана Романова.
Мован.
Симовин може пробити, ні, віддає п'ятою на Заугольного. Заугольний Макошев перед себе вибиває зараз ногою. Ще один. Зараз голкіпер команди Ареса. Ну і Заквацький. Заквацький знову пішов, власне, 8-3 м'ячем.
М'ячем.
Так йому був не дуже в легкій ситуації був. Через центр Заугольний можна віддати в зворотньому випадку, можна пробити. Забиває Женька! Женя забиває, друзі. І це 4-3. Євген Заугольний забиває. Друзі, ось і Голд виходить вперед. Євген Заугольний, номер перший. Голд 4, Арес 3. Втрата. Чорний, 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 але бачимо, вклинюється в боротьбу 13-й номер команди Садить Романов! Ах, Романов, Романов! Забиває Романов!
Друзі, забиває Романов. Це сьогодні вже третій м'яч, отже, 28-й гол. Там і виходити, мені здається. І треба за ним постежити, друзі. Зараз Нікіта приймає, ну але це так в межах дружелюб. Справді, знову молодець. 13-й номер на Романова. Романов, але в ближній пробиває. І зараз у цьому епізоді зараз Янчук. Ну, Дімка у нас ніжний, це фол. Цалюк фолить, але забиває! Забиває у нас Гергель. Червоний забиває, власне, і це фол, другий фол для команди. Я зупиняти час не буду, насправді, ви там собі з'ясовуєте стосунки. І зараз Гергель. Ми бачимо, що це втрата, знову це втрата, це Голда. Голд секунди ще залишається, 23 секунди, час минув. І Богдан Романов придирається у штрафний майданчик, без фолу відпрацювали, і це фол. А це фол, власне, від Ареса. Отже, це третій командний фол, і в атаку піде Голд. І секунди, секунди, секунди залишаються до завершення цього поєдинку. Голд близький, щоб виграти цей матч.